Найперша супергеройська команда MARVEL. Так, це не месники, а фантастична четвірка. Кіновсесвіт існує вже майже двадцять років, але ця команда доєднується до нього тільки зараз. Фільм виходить вже двадцять четвертого липня, тож саме час поговорити про історію команди, персонажів, яких ми побачимо, та й загалом, чого нам варто очікувати від цього фільму. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. І сьогодні ми поговоримо про головні моменти, які вам потрібно знати перед переглядом «Фантастична четвірка. Перші кроки». А тепер поїхали! Минуло багато часу відтоді, як у дві тисячі восьмому році почалася історія Залізної людини. Слідкувати за всім, що відбувається зараз у кіновсесвіті MARVEL, стає все складніше. Проекти стають слабшими, а фраза «втома від супергероїв» лунає все частіше. Але «Фантастична четвірка», схоже, має це виправити. Так, уважні глядачі можуть зауважити, що Рід Річардс у виконанні Джона Красінські вже з'являвся у фільмі «Доктор Стрендж» у мультивсесвіті Божевілля, а Кріс Еванс був у ролі Джонні Шторма у фільмі «Дедпул і Росомаха». Але це більше епізодичні появи, а не те, що нам запропонує фільм «Фантастична четвірка. Перші кроки». На відміну від більшості попередніх фільмів, ця історія відбувається у власному окремому всесвіті. Тут немає месників, вартових галактики і навіть не треба дивитися десяток серіалів на неофіційних сайтах, бо Disney Plus в Україні немає, щоб розуміти сюжет цього конкретно взятого фільму. Ви можете просто розслабитися і насолоджуватися історією команди, яка об'єднується, щоб врятувати світ без зайвої інформації. Принаймні, поки що. Почнемо з самого початку. Хто це такі? Усі знають Стена Лі. Перед тим, як він почав з'являтися у камео у кожному фільмі кіновсесвіту MARVEL, він був автором у Marvel Comics і творцем деяких із найвідоміших героїв. Стен Лі був чудовим генератором ідей, але не найталановитішим художником. Тож він об'єднався з Джеком Кірбі, щоб оживити їх персонажів. Разом вони створили Месників і Людей Ікс, які дебютували у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, але їхня перша книга про команду супергероїв вийшла трохи раніше. У шістдесят першому. Вона називалася «Фантастична четвірка» і назавжди змінила світ коміксів. Рід Річардс, Сью Шторм, Джонні Шторм та Бен Грім, також відомі як Містер Фантастик, Жінка-невидимка, Людина-факел та Істота. Це четверо членів першої сім'ї MARVEL. Після космічної місії, під час якої вони зазнали впливу космічних променів, вони отримали неймовірні сили і відповідальність захищати світ від небезпечних загроз. Вони протистояли Віктору фон Думу, Галактусу, Намору та багатьом іншим персонажам протягом років. Хоча назва команди не передбачає великих змін, інші супергерої приєднувалися і покидали фантастичну четвірку. Серед них навіть був Людина-павук. Така популярність, очевидно, не могла залишити команду поза увагою кіностудій, і цьогорічний фільм буде явно не першою спробою показати команду. Але втілити фантастичну четвірку на великому екрані було складно з самого початку. Мабуть, ви чули про попередні версії. Коли права належали студії двадцяте століття Fox, у дві тисячі п'ятому році вони вирішили зробити повноцінний проект з великим бюджетом. Фільм показував, як герої отримали свої сили і зустріли найвеличнішого ворога. Саме цю версію більшість людей досі асоціює з командою. Сиквел дві тисячі сьомого року «Фантастична четвірка. Вторгнення срібного серфера» розширив цю історію, але він був не дуже успішним, тож надалі не продовжували. Коли Marvel Studios вдало стартували із побудовою свого кіновсесвіту і викликали новий бум супергеройських фільмів, двадцяте століття Fox захотіли повернутися в гру. Саме тому у дві тисячі п'ятнадцятому році вийшов новий фільм про фантастичну четвірку, що показував, як герої отримують сили і борються з Доктором Думом. Вийшло, ну як сказати, не вийшло. Рейтинг на Rotten Tomatoes склав жалюгідні вісімнадцять відсотків від глядачів, а на ай ем ді бі оцінка чотири крапка три. Провал провалом загалом. Запланований сиквел очікувано скасували. І ось чому новий фільм такий очікуваний для фанатів MARVEL. Хочеться хороший фільм про цю безумовно популярну команду. Але хто ж таки фантастична четвірка? Давайте поговоримо про кожного члена команди окремо. Почнемо з типу їх лідера, містера Фантастика. Його ім'я Рід Річардс. Його часто називають найрозумнішою людиною на землі. Він експерт у кожній науковій дисципліні, яку тільки можна уявити. Саме він відповідальний за отримання сил фантастичною четвіркою у коміксах, адже його наполегливість випробувати космічний корабель призводить до опромінення космічними променями. Після повернення на Землю Рід розуміє, що його тіло може розтягуватися до неймовірних розмірів, приймаючи будь-яку форму. Містера Фантастика зіграє Педро Паскаль, який останнім часом з'являється, здається, у кожному великому проекті. До речі, огляди серій другого сезону «Останніх з нас», де він зіграв Джоела, можете знайти в нас на каналі. Було цікаво. Його версія у фільмі на перший погляд виглядає вдалим вибором, якщо судити з трейлерів, і здається, сюжет буде зосереджуватись на його внутрішніх переживаннях дещо більше, ніж на інших членах команди, хоча вони всі безумовно пов'язані. На щастя, Рід Річардс не самотній. Поруч з ним любов усього його життя Сью Шторм, відома як жінка-невидимка, як дівчина Ріда, а потім його дружина, а також старша сестра Джонні Шторма, Сью та, хто тримає сім'ю разом. Вона також супермама, поєднуючи роботу героя з вихованням дуже особливої дитини. Незважаючи на те, що Сью єдина жінка в основній фантастичній четвірці, автори намагалися зробити її такою ж сильною і складною, як і її чоловічих колег. У новому фільмі її втілить Ванеса Кірбі. До речі, у трейлерах до фільму Сью Шторм досить таки впевнено виглядає.
І навіть перша говорить із срібним серфером, яка прилетіла розказувати їм, що їх планету знищать. У цій історії Сью Шторм вже одружена з Рідом Річардсом і навіть вагітна. Все йде добре для неї, допоки космічна загроза не зіпсує всім настрій. А зараз хвилинка корисної інформації. Мабуть, кожен з вас розуміє, що дбати про своє ментальне здоров'я – це тренд у сучасному світі. Психологи, терапевти, вони допомагають вам краще розуміти себе, справлятися з емоціями, переживати кризи. Але ми не хочемо вам розповідати про те, чому психологічна підтримка – це важливо. Зрештою, піклуватися про себе – це лише ваш вибір. Ми лише хочемо порекомендувати вам, де саме знайти людину, з якою вам буде комфортно говорити відверто, без напруги чи ніяковості. У цьому вам допоможе Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Скануйте кю ар-код на екрані або ж переходьте за посиланням у описі до цього відео та пройдіть тест, що допоможе знайти психолога, який підійде саме вам. Обирайте вашого спеціаліста за відеовізиткою, описом, ціною, кольором волосся чи ще мільйоном різних характеристик. Головне, щоб він подобався саме вам. До речі, в Mindly є мобільний додаток, щоб бронювати та проходити сесії було ще зручніше та приємніше. А за промокодом AnayYoho, який ви бачите зараз на екрані, ви отримаєте знижку десять відсотків на першу консультацію. Mindly. Знаходь свого психолога зручно та швидко. Найгарячіший член фантастичної четвірки в буквальному і переносному сенсі Джонні Шторм. Брат Сью і наймолодший у цій команді. Його веселий, але безрозсудний характер ідеально поєднується з умінням перетворюватись на вогняний факел і літати. Коли команда отримує сили, які роблять їх знаменитостями, Джонні той, хто найбільше полюбив славу та увагу. Попри егоїзм, Джонні легко ладнає з іншими і є надійним другом, а одним із його найкращих приятелів є Людина-павук. Не в цьому фільмі, звичайно, та хто його зна. У перших кроках Джонні Шторма зіграє Джозеф Квін. Здається, у фільмі персонаж матиме знайомий вайб і не боятиметься підколювати команду. Я забираю назад усі погані слова, що говорив про тебе. Собі. Наодинці. Останній член команди Бен Грім, більш відомий як Істота, можливо, єдиний у оригінальному складі фантастичної четвірки, хто не є родичем чи дружиною інших. Але це не означає, що товариші його люблять менше. Як підкреслює Сью у тизері перших кроків, Бен надзвичайно важливий для сім'ї. Він був пілотом і керував космічним кораблем саме під час того їх інциденту. Його трансформація найбільша. Тіло стало великим, шкіра кам'яною і помаранчевою. Він важко приймає нове «я», часто бачить себе чудовиськом і просить Ріда знайти спосіб повернути все назад.
Вочевидь, не дуже вийшло. У новому фільмі цього персонажа зіграє Ебон Мос Бакрак. Як помітно з трейлерів, попри свій вигляд, він буде дуже подобатися місцевим дітям і загалом дуже добрий та дружній персонаж. Очевидно, що фільму потрібен лиходій, але у перших кроках фантастична четвірка не буде боротися з доктором Думом, своїм заклятим ворогом. Поки що, до нього вони ще точно доберуться. Натомість вони зіткнуться із, здавалося б, ще більшою і екзистенційною загрозою – Галактусом. Хоча, можливо, слово «лиходій» не зовсім підходить для опису цього відомого пожирача світів. Смертний на ім'я Галан злився з розумом Всесвіту, коли його світ помирав. Він відродився у новому всесвіті як неймовірно великий космічний організм, який мусить поглинати цілі планети, щоб вижити. Тож Галактус – це радше стихія природи, ніж поганий персонаж. Він робить це не зі зла, а щоб не померти з голоду. Всього-то навсього. Галактус був постійним ворогом фантастичної четвірки з давніх часів. Чомусь для нього у коміксах MARVEL Земля особливо приваблива. У фільмах він також з'являвся, вперше у дві тисячі сьомому році у фантастичній четвірці «Вторгнення срібного серфера». Але замість величезного гуманоїда з гучним голосом він був ось таким. Навіть ті, кому сподобався фільм, не були в захваті від такої демонстрації Галактуса. Трейлери «Фантастичної четвірки» показують лише короткі фрагменти тіла Галактуса і ніколи в повний розмір. Але от є перший погляд на його обличчя. Це величезне відерце для попкорну. Загалом сподіваємось, що у фільмі вдасться вдало показати такого персонажа. Хоча Галактус і може говорити, він зазвичай не дипломат. Цю роботу він делегує своїм посланцям, які шукають планети для поживи і повідомляють про це їх мешканцям. За багато десятиліть було декілька вісників Галактуса, але найвідоміший – срібний серфер. У коміксах це зазвичай Норін Рад, який живе на своїй планеті зі своєю партнеркою Шалла Бал, коли раптом Галактус приходить з думкою про обід. Норін домовляється з Галактусом, якщо той пощадить їх планету, він погодиться стати його посланцем. Угоду було укладено, і Норін перетворився на повністю металевого чоловіка з дошкою для серфінгу. Срібний серфер з'являється і у фантастичній четвірці «Перші кроки», але з альтернативною історією. У цій версії вісником Галактуса стала Шала Бал, а не Норін Рад. Це не зовсім безпрецедентне рішення, таке вже було у коміксах. А от втілить цього персонажа зірка серіалу «Озарк» Джулія Гарнер. Цікаве питання, хто найпотужніший член першої сім'ї MARVEL? Рід, Сью, Джонні чи Бен? Насправді ніхто з них. Франклін Річардс, син містера Фантастика і жінки-невидимки, крутіший за всіх них. Він мутант із надзвичайними здібностями, які спершу не дуже вміє контролювати. У коміксах Франклін використовував свої сили, щоб приборкати і контролювати Галактуса. Але у тому самому всесвіті, де Шаала Бал стає срібним серфером, Франклін Річардс фактично сам стає Галактусом. Після того, як Рід вбиває оригінального Галактуса, Франклін бере на себе його роль, щоб зберегти космічний баланс. Тож це досить таки цікавий розвиток подій, але малоймовірний.
Напевне, ми не побачимо цього хлопчину у фільмі, максимум немовлям. Але от далі у кіновсесвіті може бути будь-що. Тепер поговоримо про інші деталі. Те, що вам могло кидатися в око, це те, що фільм досить незвичний за своїм тоном, як для MARVEL, ніби якийсь ретрофутуристичний. Так і є, ця історія розвивається у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках в альтернативному Нью-Йорку. Тобто тут не було, точніше не буде оцих всіх месників, битви за Нью-Йорк і мільйону інших апокаліпсисів. Цей світ має досить таки розвинені технології, створені геніями на кшталт Ріда Річардса. Замість того, щоб переносити сім'ю у сучасність, MARVEL вирішили змоделювати паралельний всесвіт за оригінальним стилем. І це виглядає досить таки привабливо. Як і у коміксах, «Фантастична четвірка» базується у Baxter Building, у самому центрі Манхеттена. Зараз це штаб-квартира для всього. Від наукових досліджень до сімейної вечері по вихідних. Тут присутні й деякі ключові технології, що використовувалися у коміксах. Їхній транспорт Fantastic Car, їхній робот-помічник Хербі чудово справляється з приготуванням соусу. Не те, що ваш чат джі пі ті у дві тисячі двадцять п'ятому. Їхня ретрофутуристична реальність була б чудовим місцем для життя, якби її не позначили смертельною небезпекою. Але сподіваємось, фантастична четвірка зможе щось зробити з тим великим чоловіком, що ступив на їх територію. Цікаво, що деякі глядачі помітили, що в одному зі свіжих трейлерів є сцена, де нібито показано, як пристрій, відомий як абсолютний нуліфікатор, випускає енергетичний промінь у небо. У коміксах «Фантастична четвірка» використовувала цей пристрій, щоб витягнути енергію з іншого виміру і спрямувати її проти Галактуса. На жаль, це також призвело до мультивсесвітнього вторгнення, події, яка цілком може пояснити, як герої потраплять на головну землю кіновсесвіту MARVEL. Режисер фільму Мет Шекман нещодавно пояснив, чому «Фантастична четвірка. Перші кроки» відбувається в окремій реальності, а не на основній землі шістсот шістнадцять, у якій розгортається більшість подій кіновсесвіту MARVEL. Ми не хотіли розміщувати їх на цій землі, на тій самій, де інші персонажі MARVEL. Бо де вони були, коли прийшов Танос? Вони ж мали б допомогти і вирішити проблему, тож ми розмістили їх на іншій землі, землі вісімсот двадцять вісім, в іншій частині мультивсесвіту MARVEL. Шекман також додав: Фантастичну четвірку створили в епоху оптимізму під час космічної гонки, коли люди мріяли про зірки, уявляли собі підкорення невідомого, і саме це є сутністю фантастичної четвірки. Тож, повернувши їх у шістдесяті, ми наблизилися до їхнього початку, і це здавалося нам найприроднішим місцем для них. Назва «Перші кроки» досить прогнозовано показує нам, що це початок фантастичної четвірки у ка ве ем. Всі четверо персонажів підтверджені у фільмі «Месники. Судний день». До того ж, у сцені після титрів «Громовержців» показано космічний корабель фантастичної четвірки, що наближається до Землі, ймовірно, вже після подій перших кроків. Але от у нас на каналі є досить цікава теорія, що, можливо, на тому кораблі не фантастична четвірка, Рекомендуємо подивитися і те відео. Здається очевидним, що десь наприкінці фільму або ж у сцені після титрів має з'явитися Доктор Дум, який буде головним лиходієм месників Судний день. І як усі знають, його грає Роберт Дауні молодший. У коміксах Рід Річардс і Віктор фон Дум – давні суперники. Але є велика ймовірність, що у судному дні їхні стосунки набудуть мультивсесвітнього характеру. Фантастична четвірка «Перші кроки» виходить вже двадцять четвертого липня, тож побачимо вже зовсім скоро, що принесе нам ця багатообіцяюча, захоплива історія. Напишіть у коментарях свої думки та очікування щодо фільму «Фантастична четвірка» і, звичайно ж, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. А ми дякуємо вам за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!